Вітаю! Не знаю, як ви, а я полюбляю дивитись інколи ролики Дмитра Корчинського. Чому? А справа в тому, що від роликів і від слів Дмитра Корчинського в деяких наших громадян інколи волосся стає дибом. Ну, тому що Дмитро говорить відверто, щиро, з аргументами, безкомпромісно. І е, при цьому, знаєте, ну, повчитися потрібно у Дмитра, як потрібно розмовляти з людьми. І ось Дмитро говорить про патріотизм. Як потрібно формувати патріотизм в країні. Давайте послухаємо.
До добра можна привести тільки і переважно свідомими зусиллями.
Ну, до добра можна переважно привести свідомими зусиллями. Ну, тобто змусити свідомими зусиллями. Ну, правильно, а тут логічно все. Ну, наприклад, ви ж не хочете вчити уроки. Мама, мама вас змушує різними способами. Інколи мотивує, інколи чимось вас підкупляє, але тим не менш. Дмитро каже, ну от засоби гігієни, ми ж теж не дуже бажаємо чистити зуби, там, митися і так далі. Ну, от нас змушують до цього, так? Певні норми поведінки і так далі. Ми правила не хочемо інколи дотримуватись на дорозі, але нас змушують, там поліцейський, от я сьогодні їздив, там багатьох, там раз, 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 штраф, тик-тик-тик-тик, все, і наступний раз ти вже їдеш більш-менш адекватно. Дмитро каже, ну от патріотизм теж може виховуватись зусиллями. Як?
За допомогою сили. Гігієна нав'язувалася силою свого часу, щеплення нав'язувалося силою.
Ну от, щеплення нав'язувалося силою. Ми пам'ятаємо, от буквально не так давно в Україні щеплення дійсно нав'язувалося силою. Хто не проходив різні дози, в тому числі бус, бусферну, пам'ятаєте якось її, да, від ковіду, того не допускали до роботи, не допускали до навчання, не допускали в маршрутку, не допускали ніде. Тобто, якщо в тебе немає паспорту, ти взагалі ніде не міг. Пам'ятаєте, було таке? А потім ця істерія десь ділась. Ну, дійсно, силою це робили. Ну-ну.
Освіта і загальна грамотність так само нав'язувалася силою. Ми
Ну, це те, що ми говорили. Освіта і загальна грамотність нав'язувалась силою.
змушені змушувати людей, дітей своїх вчитися і чистити зуби. І е, патріотизм, так само як щеплення, так само як гігієна, повинна так само нав'язуватися
Ну, от, ну, от проклали аналогію. Патріотизм, так само як гігієна і навчання повинні, повинні нав'язуватися силою. Ну, от і все. Ну, аналогія ж нормальна, все правильно. Ну-ну.
суспільство, подобається йому це чи ні. Е, тим паче, що ми знаємо, що таки більшість людей в Україні це патріоти, а ті, хто не патріоти, мають звикнути ними бути, якщо не добровільно, значить вже в такому от в плані державного примусу.
Ну, от і все. В плані державного примусу. Тобто, якщо ти не патріот, то ми тебе змусимо бути ним. Тут е, багато складних питань. Ну, по-перше, коли ось таке ви чуєте, е, і ви думаєте, що ви патріот, і е, тут виникає питання, а як ви визначили, що ви патріот? По чому ви визначили? Ну, припустимо, ви е, не захочете говорити якісь слова, а від вас будуть вимагати. Ви скажете, я це не хочу говорити. То вас можуть назвати непатріотом. Або ви не захочете читати книги якихось людей, там, ну, когось. І вас можуть назвати знову непатріотом. Ну, ви цього не робите. Вас можуть попросити, наприклад, там, носити одяг, або не носити одяг певного кольору, а ви носите, то ви не патріот. Ну, тобто, поняття патріотизму, воно доволі розмите. Людина, яка сплачує податки, людина, яка не уникає відповідальності перед законом, людина, яка виконує обов'язки, але і реалізує свої права, людина, яка законослухняна, людина, яка не поширює різну ворожу пропаганду, вона патріот чи ні? А як, як потрібно проявляти патріотизм? Ну, наприклад, є чоловік і в нього дружина, вони народили трьох дітей. І всі ці діти українці. От виникає питання, це людина патріот чи ні? А якщо у цієї людини вдома знайдуть там томік Гоголя, або, не дай Бог, там, ну, Булгакова, це патріот чи це не патріот? А якщо в нього знайдуть, я не знаю, книгу там Шекспіра в перекладі російською мовою, там Пастернак колись перекладав, це патріот чи це вже не патріот? А якщо він при цьому воює, говорить російською мовою, це патріот чи ні? А якщо він говорить українською мовою, але е, намагається втікти з України е, там, лісами, горами там, і так далі, бо він знає, як там ходить. Це патріот чи ні? Ну він же... Розумієте, до чого я веду? Поняття патріотизму – це поняття, яке всередині тебе. Тільки ти відчуваєш, як ти відносишся до своєї країни, як ти вибудовуєш відносини з країною, де в тебе табу, а де в тебе не табу. А чиновник, який ходить у вишиванці, говорить правильні речі, а при цьому є хапугою, хабарником. Тільки ви про це не знаєте. І Дмитро про це не знає. Це патріот чи ні? От як визначити рівень його патріотизму? Як? Як? А будуть вважатися патріотами чиновники, які е, назначають собі зарплату в півтора мільйона гривень на місяць. Тоді, коли середня зарплата по Україні двадцять чотири тисячі, і це ще дай Бог, щоб ви її отримували. А вчитель, який е, змучений уже тим, що він отримує по чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч і не може прогодувати свою там родину, і він бере е, підробіток і при цьому трішечки халтурить в аудиторії, ну в кабінеті, там, де він викладає, в класі. Це патріот чи не дуже?
А директор школи, який е, ну, отримує значно більшу зарплату, і при цьому він, ну, наприклад, за бабло влаштовує дітей у, у школу, ну, бере там, є батьки, можуть, це, директор школи патріот чи ні? А от жіночка, яка е, от вимагала у е, нашого військового, він, е, у нього є двадцять вісім проникнень від куль і е, уламків, двадцять вісім проникнень в тіло. І от сьогодні пройшла інформація про те, що ця людина вимагала у нашого військового п'ять тисяч доларів для підтвердження інвалідності. Вона не розібралась, напевно, хто перед нею. От оця жіночка, а вона, в неї не знайшли російського паспорта, в неї не знайшли ніяких там провокаційних матеріалів, в неї не знайшли медалі за отвагу, ел ен ер, де ен ер і так далі. Ну, в неї не знайшли родичів. Вон, ну, вона патріот чи ні? Тобто вона в вишиванці теж, у неї фотки є, тобто вона гімн співає українською мовою, говорить. Вона патріот? Як, як це зрозуміти? А людина, яка подає на державну службу документи, а в документах зазначено, що вона закінчила Міністерство закордонних справ еф ес бе Російської Федерації, там академія якось міністерства там і так далі, еф ес бе Російської Федерації, подає ці документи на заняття посади державної в Україні. І це вже в дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році, і призначають її на посаду. Це патріот чи ні? А ті, хто призначили таку людину на посаду, це патріоти чи ні? От, от як е, розібратися? І я боюсь, щоб ось ця боротьба за патріотизм не перетворилась в диктатуру одних людей, які мають зброю, владу, які мають е, в'язниці, які можуть покарати, які можуть зацькувати і так далі. От я боюсь, щоб ми не перетворили країну на отаку боротьбу за патріотизм, де словом патріотизм ми просто закриваємо людям рота, змушуємо людей просто мовчати, погоджуватись з усім, що є в державі, і е, не висловлюватись. Можливо, це питання стоїть в частині рівності патріотизму. Тому що для мене патріотизм цілком зрозуміла річ. Я живу в Україні, працюю, я не порушую закони, я не беру хабарі, я сплачую податки, я не порушую правила дорожнього руху, ну, намагаюсь не порушувати, можливо, десь швидкість туди-сюди буває, ну, з ким не буває. Що, що ще? Я тут, у мене дружина, є дитина, мама тут, брат в Збройних силах України.
Я намагаюсь побудувати справедливе суспільство, Володимир Олександрович про це говорить постійно. Я навчаю людей розбиратися в різних процесах, в тому числі і в політичних, в економічних процесах. Як? Як оцінити патріотизм? А поряд зі мною є, напевно, якісь люди, які ходять у вишиванках і при цьому напихають собі кишені різним добром. Як вимірять патріотизм? Як? І питання в тому, а хто його буде вимірювати? А нормальні, звичайні люди будуть долучені до поняття патріотизм? Вони будуть визначати, оце патріот чи ні? Хтось допустить громадян до визначення того, оцей громадян, він патріот чи ні? Бачите, скільки багато питань. Але все одно, все одно, відео Дмитра Корчинського мені доволі симпатичні, тому що симпатизують. І я а, завжди з задоволенням їх дивлюсь, тому що Дмитро змушує замислюватись. Змушує замислюватись. Я впевнений, що Дмитро говорить про патріотизм, який потрібно виховувати у дітей там з самого маличку. Але для цього важливо дуже, важливо дуже, щоб грав патріотизм, робота з патріотизмом, вона не йшла в одні ворота. Тобто ми вимагаємо щось у громадян, що любові до держави, виконання своїх прав, обов'язків, сплати податків, певних процедур, бути законослухняним і так далі. Це є патріотизм. Шанувати свою державу і намагатися, щоб вона була сильнішою. Це патріотизм, це не означає зачитуватись творами Тараса Шевченка, Степана Бандери там і так далі, а при цьому робити погані справи для країни. Це не патріотизм, скільки вишиванок ти на себе не, не одягнув. Тому вчити громадян відповідальності, ввічливості, вчити громадян бути е, ну, толерантними до своїх же співвітчизників, боротися за свої права. Я думаю, це і є патріотизм. І якщо ми будемо з дитинства цьому вчити дітей, я впевнений, і я, напевно, розумію те, що говорить Дмитро Корчинський, ми і прийдемо до суспільства, в якому люди пишаються своєю державою, люди пишаються тим, що вони побудували, люди пишаються тим, що вони сплачують податки, і ці податки йдуть реально на будову, на побудову держави, а не в кишеню чиновника. Тому питання патріотизму, яке підняв Дмитро Корчинський, для мене абсолютно зрозуміле. Але я хочу, щоб патріотизм – це була гордість за свою країну і за те, що ти її розвиваєш, а не вишиванка, шаровари, книги, ідеологія, а паралельно з цим це все чиновник робить, але шкодить звичайному українцю. І робить із себе великого патріота, насправді це псевдопатріотизм. І ти ніколи, ніколи не зможеш відрізнити реальну людину, яка працює, яка для держави робить багато чого, і фейкового патріота, який тільки мімікрує І часто мімі... мімікрія краще виходить у людей, ніж реальний, реальне патріоти... Патріо... патріотичне відношення до своєї країни. Бо коли ти просто живеш, ти робиш і помилки, ти можеш щось і сказати, ти можеш і когось образити і так далі. А коли ти мімікруєш, коли ти намагаєшся показати, який ти патріот, то ого-го, показати значно легше, ніж бути. Про це писали багато філософів. Відео е, Дмитра от залишу в себе в Телеграмі. Є в описі цього каналу. Будьте патріотами, любіть свою країну, розвивайте свою країну і не дозволяйте всяким покидькам псувати нашу державу. Але починайте з себе. З себе. Не потрібно тикати сусіду і ще комусь, який він не такий, коли ти сам теж з нюансами. Як у Гоголя було, пам'ятаєте? Нічого на е, зеркало пенять, коли рожа крива. Гоголя цитувати можна, український письменник. Все, бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайкаємо, дизлайкаємо, пишемо коментарі. Головне, не будьте байдужими. В цьому теж є рівень патріотизму, відповідальність ваша і небайдужість за свою країну.